19 вересня крізь віки завжди був свідком подій, які змінювали долі імперій, держав і цілих народів. Ця дата нагадує нам про драматичні битви, політичні злами та трагедії, які залишили глибокий слід у світовій історії. Ще у 96 році Римський сенат обрав Нерву новим імператором після вбивства жорстокого правителя Доміціана. Це стало початком правління династії Нерви Антонінів, яку історики називають «золотим віком Римської імперії», адже саме тоді Рим досягнув найбільшої могутності й стабільності. У 63 році арабські війська під проводом легендарного воєначальника Халіда ібн Аль-Валіда взяли Дамаск, відвойовувавши його у Візантії. Це стало ключовим кроком у поширенні ісламу на Близькому Сході. Минуло кілька століть, і вже у 1356 році в Європі вирувала Столітня війна. Битва при Пуатьє завершилася катастрофою для Франції. Англійські війська на чолі з Чорним принцем розгромили супротивника, а сам французький король Жан II потрапив у полон.
В Америці 1676 року повстанці Натанаеля Бейкона спалили Джеймстаун, першу англійську колонію у Вірджинії. Це стало символом напруги між колоністами і британською короною. Через століття, у 1796 році, перший президент США Джордж Вашингтон опублікував свій прощальний лист. У ньому він попереджав співвітчизників про небезпеку втягування країни в іноземні конфлікти та створення довготривалих альянсів, поради, що згодом стали дороговказом для американської зовнішньої політики. У Європі 1846 року у французьких Альпах двоє дітей стали свідками маріанського об'явлення на горі Ла Салет. Ця подія поклала початок одному з найвідоміших паломницьких місць у католицькому світі. Але історія знала не лише релігійні видіння, а й великі трагедії. Так, 1902 року в Бірмінгемі натовп у церкві, охоплений панікою через чутки про пожежу, спричинив загибель понад сотні людей. У ХХ столітті 19 вересня не раз ставав датою військових та політичних переломів. У 1939 році під час Другої світової завершилася героїчна, але трагічна битва при Кепа Оксівська, де загинули тисячі польських оборонців. 1944 року в Москві було підписано перемир'я між СРСР і Фінляндією, яке остаточно вивело цю країну з війни. У 1955-му в Аргентині військові здійснили переворот, що усунув від влади президента Хуана Перона і відправив його у вигнання.
Найстрашніший спогад про цю дату зберігає Мексика. 19 вересня 1985 року потужний землетрус забрав життя тисяч мешканців Мехіко. Ця трагедія показала як вразливість, так і силу людської солідарності. Адже на руїнах народилася хвиля громадянської активності, яка змінила політичне життя країни. У 1995 році американці прочитали маніфест Унабомбера, загадкового терориста Теда Качинського, який роками тримав країну в страху. Його публікація в газетах дозволила ідентифікувати автора і зрештою його затримати. А вже у 2022 році весь світ спостерігав за траурною церемонією у Лондоні, державним похороном королеви Єлизавети II, яка стала символом епохи і залишила після себе 70 років монаршого правління. Таким чином, 19 вересня – це день, коли відбувалися як тріумфи, так і трагедії, коли змінювалися династії, падали імперії та народжувалися нові традиції. Історія цього дня нагадує: навіть одна дата може стати віссю, навколо якої обертається доля світу.